Всім привіт, з вами Конюшина. Ми з вами дуже давно не бачились. І це буде дуже коротке відео. Ви 100% бачили цю гру, де ми самі формуємо контент для новин і дивимося, як це впливає на суспільство. От. А ще ви на мене тепер будете дивитися трошечки бачком, ось так, тому що в мене два монітори, і я пересунула камеру, і, коротше, зато я в реальному часі можу, по-перше, відслідковувати, чи не відпав у мене в мільйонний раз мікрофон. Ті, хто мене знають, ті знають, що це дуже поширена у мене проблема. А по-друге, можу дивитися, чи не сповзла я якось отак от. Бо я теж так дуже люблю робити. Якийсь мега-баг. Так. Ми фотографуємо. Ну, нам гра сама по собі дає підказки. Отже, о, крутий капелюх. Не звертайте уваги, шляпи тепер не круті. Мерзотно. Коротше, знайдіть собі кімнатку. Знову та сама новина, ми не можемо. То треба знайти, щоб він робив щось цікаве. Ага, тобто йому не підходить, що я фоткаю. Окей. А що він цікаво може робити, скажіть мені, будь ласка. Так, божевільні квадратики нападають. Кругляшки бояться квадратиків. Ну і... Ну, то, що він, типу, здивувався. Ні. Ні. Так, коротше, квадратики не хочуть спілкуватися з кругляшочками. Що вони роблять тепер? І чого вам не підходить? Та я не встигаю, я не встигаю. А мене цей цвіркун вже заманав. Так, кругляшки ненавидять квадратиків.
Кругляшки ненавидять квадратики. Ми повторили цю новину. Ой. Ну, знову, окей. Мир цей нудний. Тепер в моді агресія. Майже всі ненавидять всіх. Так. Всі ненавидять всіх. Окей. Кожній історії потрібен конфлікт, тому будьте наляканими, будьте злими. Окей. Мені цікаво, чи є тут якась інша кінцівка. Окей, це було буквально 5 хвилин.